Вийдіть із нього люди мої, щоб не потрапили в карання його. Об'явлення розділ 18, вірші 1, 24. Бог каже нам у розділі 18, що він знищить велике місто Вавилон своїми великими карами. До останніх днів цей світ стане дуже брудним і гріховним перед Божими очима, і Бог не матиме іншого вибору, як тільки знищити його, незважаючи на те, що він сам його створив. Він дозволить прийти великим апокаліптичним карам, які знищать землю. Тому цей світ лежатиме в руїнах, поки не буде цілком зруйнований. Фактично, причиною того, чому Бог знищить цей світ, буде те, що він побачить кров своїх пророків і святих, і тому, що цей світ вчинить надто багато і надто великі гріхи зі всіма речами. Які Бог дав йому, він стане надто брудним, щоб Бог міг його терпіти. Найкрасивіша планета, яку Бог створив, це земля. Це тому, що сам Бог прагнув та працював над цією землею та тому, що вона також є місцем, де були виконані плани Божі та Його діло спасіння Грішників у Христі Ісусі. Однак Бог уже запланував, як Він знищить цей світ і встановить царство Христа. Коли цей світ наповниться різними нечистотами, Бог знищить Його через своїх ангелів карами чаш. Він тоді відновить всі речі. Та дасть своїм святим царювати у новому світі Христа, Упавше місто Вавилон. Царі цієї землі чинили перелюб з речами світу і жили у його розкоші, тоді як купці. Дуже зайняті продажем та купівлею всього, що Бог дав їм, загубили самого Бога у своїй жадібності. Бог знищить всіх і все: будівлі, релігії, товари всередині релігій, людей, які збагатилися через релігію, царів та політиків. Людей, які переслідували матеріальні багатства, а також інших, і всі вони будуть знищені Богом. Бог зруйнує кожну будівлю на цій землі і не залишить жодного будинку, і Він також знищить своїм вогнем всі речі від людей до лісів та дерев. Коли все в цьому світі впаде, люди скаржитимуться і плакатимуть. Зокрема, Бог обов'язково знищить всіх тих, котрі збагатилися через релігію. Для нас дуже важливо наперед дізнатися і повірити у те, що Бог знищить цей красивий світ, який він сам створив. В цей час Бог дозволить царювати на цій землі протягом тисячі років, народженим знову святим, котрі взяли участь у першому воскресінні Ісуса Христа. Царством Господнім Він віддячить святим за їхнє служіння Євангелію води та духа і за їхнє мучеництво на цій землі. З метою захистити свою віру. Бог дасть їм владу над десятьма містами, над п'ятьма містами та над двома містами, і дозволить їм царювати протягом тисячі років, і після цього Він також назавжди дасть їм нове небо і землю. То чому ж Бог. Збирається знищити землю найкрасивішу планету в цілому світі. Тільки на цій планеті Земля риба може плавати в річках, дикі тварини можуть бігати в лісах, і людство може існувати, але Бог більше не зможе терпіти цей світ, де гріх стане таким лютим, тому він цілком знищить цей світ. Своїми карами Бог вирішив знищити світ. Кожен, хто живе на цій землі, окрім вже врятованих, будуть знищені карами семи чаш. Оскільки всі праведні останніх днів мучитимуться, будуть переслідувані та пригноблені цим світом, то Бог зруйнує цей світ. У відповідь на його злісні діла. Коли прийде час, релігійні лідери та купці, які торгували людськими душами, будуть цілком знищені. Бог не тільки уб'є всіх тих, котрі діяли як релігійні лідери, не народившись знову, але він також кине їх разом з дияволом. В озеро вогню і сірки. Бог обов'язково знищить цей світ. Насправді, ми, напевно, усвідомлюємо і без жодного сумніву віримо, що цей світ має бути знищений. Бог уб'є всіх купців, котрі вихвалятимуться різними великими речами. Та пхатимуться в людські душі зі своїми релігіями. І ще, навіть коли кари Божі справді насуваються, люди все ще залишаються самовпевненими. Просто подивіться на релігійних лідерів цієї землі, чи ж усі вони не горді, нібито чинять правильно перед Богом. Чи ж Бог дійсно схвалить те, що такі люди роблять. Якщо Бог сказав, що Він знищить цей світ за гріхи цих людей, то ми повинні просто повірити в це, адже все це точно станеться, як сказав Бог. І ми повинні захистити свою віру. Я не кажу це. Як ще один із тих лідерів культів, які будують свої власні маленькі доктрини і згадують про майбутній апокаліпсис. Але я кажу це тому, що ми повинні повірити в те, що Бог сказав нам у святому письмі. Тобто в те, що живий Бог обов'язково знищить цей світ. Великими карами семи чаш, ми не повинні шукати задоволення в цьому світі, який скоро буде знищений. Тому ми не повинні накопичувати матеріальні багатства цього світу. Який має скоро бути знищений. Ми повинні бути задоволені тим, що Бог дав нам, та користуватися і ділитися цим, як бажає Бог. Матеріальні земні речі потрібні тільки для того, щоб служити Богу. Ми повинні жити як вірні слуги, котрі користуються тим, що Бог. Дав їм для проповідування Євангелія. Ми не повинні заплутатися в матеріальних речах світу, адже ми віримо, що Бог знищить цей світ. Ми не повинні обдурювати себе, думаючи, що багатство і цінності цього світу триватимуть завжди. Знаючи, що Бог зруйнує всіх релігійних лідерів, і також їхніх послідовників, ми повинні жити в очікуванні дня повернення Господа, бо інакше ми потонемо у світі, у тому світі, який невдовзі буде знищений. Справді, щоб не потонути у цьому світі. Що невдовзі буде знищений, ми повинні повірити, що ця планета Земля дійсно буде знищена. Бог живий і коли прийде час, Він виконає все те, про що сказав. Це правда, що навіть серед народжених знову є ті, чия віра не повинна дозріти. Проте, всі ми повинні вірити, не сумніваючись. І ми повинні бути пильними. Ми ніколи не повинні віддати свої серця цьому світу, який скоро буде знищений, а натомість жити з послідовною і непохитною вірою в Слово Боже. Наші серця колись можуть ослабнути. Але ми все ж повинні жити з сильною вірою. Те, що Бог зробить, всі ці речі у цьому світі є дивом для нас. Якби Бог не мав знищити цей світ і побудувати на його місці нове царство Христа, праведні були б дуже розчаровані. Ось чому план Божий. Такий дивовижний і обнадійливий для праведних святих. Якби невіруючі залишалися зарозумілими і все ж мали продовжувати жити щасливо на цій землі та навіть згодом піти до неба з нами, що було б так несправедливо стосовно нас, то Бог ніколи. Не дозволив би цьому статися. Тому Божа обітниця про те, що Він засудить і знищить всіх тих, котрі переслідують праведних, мучать їх своєю брехнею і проливають кров святих, є тільки справедливою і правильною. Якби не мало бути жодного суду. Божого над грішниками цього світу, то чи це не було б таким несправедливим стосовно праведних, котрі невтомно прожили все життя ради Господа, незважаючи на різні неприємності та труднощі? Тому цілком правильним є те, що Бог засудить цей світ. Коли цей світ стане схожим на землю часу ноя, Бог обов'язково переверне весь світ і знищить його. Вірячи в Господа, ми не заздремо людям цього світу, оскільки Господь сказав, що Він засудить цей світ і кине сатану, Антихриста і його послідовників у вогонь. Пекла, ми можемо все це пережити та очікувати. Лише лічені хвилини відділяють цей світ від руйнування, та все це відповідає пророцтву Слова Божого. На цій землі ми вже побачили багато знаків, які вказують на наближення кар останніх днів. Погодні аномалії, такі як, наприклад, феномен Ель-Ніньо та такі нові хвороби, як коров'ячий сказ, сколихнули сьогоднішній світ, невиліковні хвороби, проти яких людство безсиле, приходять на цей світ, так само, як такі колосальні, раніше немислимі біди, як великий голод. І спустошливі землетруси вже вдаряють землю. Коли ставатимуться всі ці речі, ми повинні вірити, що Бог існує, і прожити наші життя, знаючи, що Бог засудить і знищить всіх тих, котрі жили на цьому світі, тільки для задоволення своїх бажань. Для накопичення багатства гріх став надто поширеним у сьогоднішньому світі. Цей світ дуже вишуканий у своїх розкошах, люди надто зайняті одруженням, їжею та питтям, будуванням будинків, щоб звернути увагу на своє духовне благополуччя сьогоднішній світ. Є світом, де чоловіки скоюють статеві гріхи з іншими чоловіками, а чимало жінок горять пожадливістю одна до одної. До Римлян, розділ перший, вірш двадцять сьомий. Чи ж не таким був світ вчасноя? Ви напевно добре знаєте етимологію слова содоміт? Коли були знищені Содом і Гоморра, їх культура була схожою на культуру сьогоднішнього світу, в якому ми зараз живемо. Цей світ став таким брудним і гріховним та перетворився на світ повний демонів, тому Бог пошле на нього вогонь і спопелить його. Неправдиві пророки мають бути знищені. Неправдиві пророки завжди домагаються матеріальних багатств і незаконно накопичують майно, ховаючись за відносною автономією своїх релігійних установ. Якщо ви вірите в Ісуса. То будете багаті, будете добре жити і вилікуєтеся від ваших хвороб. Ви повинні усвідомити, що за кожною такою брехнею завжди є прихована мета матеріальна експлуатація. У Кореї також багато часу минуло з тих пір, як християнство втратило свою фундаментальну віру. І було зіпсоване, а різні демонічні сили управляють в ім'я Ісуса. Це дійсність сьогоднішнього християнства. Але на неправдивих пророків, котрі міряють віру матеріальними багатствами світу і чаклують Словом Божим, чекає Його жахливий суд пекла. І великі кари, семи чаш. Бог каже нам, що як ті, котрі обдурюють людей, так і люди, обдурені брехливими пророками, однаково будуть засуджені. Ми не повинні надіятися на цей світ і йти за ним. Ми повинні натомість вірити, що Бог живий. І тому ті, котрі не вірячи в Ісуса, протистоять Йому та переслідують праведних, остаточно будуть засуджені на вічну смерть. І ми також повинні вірити, що після цього суду над світом Бог обов'язково винагородить святих за всі їхні страждання і болі. Які вони витерпіли ради імені Христа?